Я б хотів відпочивати на красивій терасі, збудованій з міцних композитних дощок Bergdeck. Тут, на фабриці SalagTV у Сувалках, ми виробляємо дошки терасної якості найкращого рівня. Я покажу тобі процес виробництва, а потім продемонструю всі моделі. Запрошую вас до змішувальної. Тут приходять всі сировини, починаючи від головних силосів, які знаходяться зовні, до маленьких силосів, в які ми завантажуємо мішки. По тисячу кілограмів. У цих змішувачах, які знаходяться за мною, соловці нагріваються до ста двадцяти градусів Цельсія і там подаються для подальшої обробки на наступній станції. Весь порошок, який змішується в змішувачах, гранулюється. Покажу вам зверху, як це виглядає. Таким чином, ми дуже точно видаємо формулу грануляту, який потім екструдується на компандері, який я вам покажу за мить. Ось він. Починаємо з кінця, бо тут є елемент грануляції, це різальна головка. Весь процес відбувається на цій машині. Це двошнековий компаундер, який керується комп'ютером, і точне дозування сировини відбувається на ньому. На цій лінії ми виробляємо готові терасні дошки. Гранула спочатку потрапляє з змішувача до цих екструдерів. Тут є аж дві екструдери, оскільки цей продукт складається з двох компонентів. Один з них – це сердечник, який знаходиться всередині дошки, а зовні він обгорнутий оболонкою. Екструдер пропускає гарячий матеріал через головку, де йому надається форма, а потім він охолоджується в калібраторові. Але цього охолодження недостатньо, тому є ще ванна з водою, яка додатково охолоджує дошку на відстані близько п'яти метрів до температури, яка підходить для дотику. Але це не кінець процесу, оскільки на наступній станції дошка піддається щіткуванню. Тут відбувається зчищення верхньої поверхні, щоб надати їй відповідну структуру та ефект натуральної дерев'яної дошки. Тут є відсмоктування, яке витягує дошку з машини, а також обрізка до заданої довжини. Тут знаходиться стіл для відкладення, де відбувається перевірка якості, після чого продукція відкладається на палету і готується до відправки. Вражаюче, правда. Ці два інгредієнти, а саме деревна мука та подрібнені шматочки профілів вікон, є основою нашого виробництва. Використовуючи цю унікальну комбінацію сировини, що походить з переробки, ми створили щось особливе. Завдяки нашим передовим технологіям, досвіду та невпинній пристрасті, ми надаємо нове життя цим сировинам. Наші терасні дошки Bergdeck не тільки стійкі та довговічні, але й красиві та екологічні. Так виникає якість, яку ви можете побачити і відчути під ногами. Кожна модель дошки, яку ви бачите, має свій неповторний колір і текстуру. Від глибоких темних тонів до яскравих природних кольорів. У нас є щось для кожного смаку, і це ще не кінець. Кожна наша терасна дошка є доказом того, що інноваційність, краса та довговічність можуть поєднуватися з турботою про нашу планету. Отже, якщо ви шукаєте терасу, яка буде служити вам протягом багатьох років, запрошуємо відвідати наш веб-сайт.